Все, пацани вийшли на охоту. Щось знайдемо, включимося.
Снова дождик за окошком, нам осталось совсем немножко.
Звук хороший. Хорош, Отлично.
Год не видели мы дома, В том краю нам не знакомо.
Викопали.
Надоели нам погоны и отбои, и подъемы, но не стоит горевать, дома ждет родная мать, когда же приказ.
Заїбали, блядь, ці пробки їбучі. Короче, ходимо по лісі і движ. Оп. Станкевич, а ну улыбнися. Кадр, бля. Женя вчора пацанов кинув. Сьогодні пацани Женю кинули.
Що кинув? Він сьогодні зайнятий, з лижею гуляє.
Що він сьогодні?
У нього сьогодні репетиція на роботі. З лижею репетицію гуляє.
Ага.
Що ми йому будемо пальці обламувати? Хтось жив.
<laughs> Хтось жив тут, каже Станкевич. А не ти часом?
Все покопано.
То йде, може, там, де ти тоді копав. Диви, костка якась, блядь.
Це дерево.
Таке нахуй дерево, що не знаю, яка костка, блядь.
Косточка.
Ну, блядь, якийсь солдат лежить. Такі тут пейзажі, блядь. Короче, будем брод.
Птичку якусь забили.
Кого?
Птичку.
Пічку?
Птичку. На запір'я.
Собаку, блядь, там. Главное, щоб камера не випала.
Тут мусора небагато.
Ёб твою мать. Подожди, на подожди. То з камерою, блядь, конечно, вдів. О, ёб твою мать.
Вставай на верхню ветку, придурок.
Да сука. Я це все снимаю, блядь. Хоть би камеру не втопить, отвечаю.
Сам топись.
Ось тут по болоту.
Блять, як же ж неудобно.
Там тоже болото?
Ось да, тут трохи по болоту. Ну, води вроді немає, але мусора теж. Ну то навіть якщо щось знайдемо, то
Жи, блядь.
Да, тут болото.
Ну то покопаємо. Може тут, а тут должно по воді все бути. Пізда, запечатлив переправу, бля. Ну, фейся хоч не наїбнувся. Ви так ідете по лісі, ніхуя вас не видно даже.
Скритий.
Скритые, бля.
Може бути і мусор. Запросто. Щось зверху і дурне.
Ну. Опять банка, блядь, ебучая. Що це?
Ні, це камінь.
А це що?
То корінь.
А воно і воно. Може.
Така хуйня. Нашли якусь чашечку, блядь. Серебряну. Цікаве щось копаємо.
Може.
Може.
Хватить. А ну тобі. Пропав.
А ну з того боку йобни. З того.
Може бути, перевернули що-то.
А ну. Ти, сука, все вже дзвонить, блядь. Короче, найдем ключу. А.
Блядь.
Сука.
Блядь.
Це вже якась нова, блядь.
Просто клас.
Заїбали алкаши ці. Блядь, я забув кришку зняти. Всё. Гільзу таку одну нашли.
Вот вышел приказ. Салаги, считайте дни.
Ну.
Уволен в запас. Ребята уходят свои.